Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу показати ось такі сережки із паєток, простих паєток, із яких можна зробити ось такі чудові яскраві сережки. І ми з вами сьогодні будемо робити одну з таких сережок. Ось подивіться, як ці сережки виблискують. Я їх знайшла дуже давно, купила. Це пайетки з голографічним покриттям чи з голографічним ефектом. Ну, як на AliExpress я побачила, то там з голографічним ефектом. Ці пайетки були куплені дуже давно. Ось подивіться, коли світло на них не падає, вони майже золотого кольору, просто як золота така пластиночка. А коли падає світло, трішечки будь-яке, чи світло сонячне, чи лампи, подивіться, як вони виблискують, просто якийсь спалах кольорів, такий взрив, спалах, не знаю, як це сказати, але просто це неймовірні якісь такі яскраві сережки, дуже легкі і дуже такі рухливі. І коли я їх робила, в мене от асоціація була, що це сережки на танцпол, на якусь тематичну вечірку в стилі диско чи в стилі 80-х років. Тобто, ну, такі вони, знаєте, тематичні сережки. На якесь таке свято або на танцпол, <laughs> скоріш за все. Ну, ось такі сережки в золотому кольорі. Дуже виблискують, дуже чудові такі блискучі просто. Ну, танцпол, ну тут диско, диско просто проситься. І є також сережки в сріблястому кольорі. Це просто сріблясті такі пластиночки, якщо на них не падає світло. І от я не можу вам навіть передати, тому що трішки попадає світло, і ви бачите, вже вони виблискують. Виблискують, не можна навіть вам передати ту пластиночку, ту паєтку, яка не блищить, як вона першочергово виглядає. Ну, тут срібний колір, бачите, виблискує більш таким зеленувато-блакитним, але тут також є і помаранчевий, і жовтий, різні кольори, але в основному такі холодні більш. Ось такі сережки з паєтками. Дуже так святково виглядають. А ми з вами будемо робити сережечку до комплекту, до ось цієї сережки, яку я вже зробила, це в малиновому кольорі. Малинова така паєтка з голографічним таким відблиском. Ось як вона виглядає.
І ось так вона виглядає з іншої сторони. Наш коннектор, на який ми ці паєточки одягаємо. І ось так виглядає. Дуже легка, дуже легка сережка. І ось подивіться, бачите, он паєточка, куди світло падає, не дуже, не дуже падає світло, бачите, вона така, ну, майже без виблиску. І ось тут просто якийсь взрив, якийсь, <laughs> бачите, просто вона вся горить, ця паєтка. Це одна й та ж сама паєточка, просто там світло падає, а там не дуже падає світло. Ну, неймовірні якісь такі паєтки, цікаві. Я весь цей матеріал купувала дуже давно, і насправді, чому я зробила ці сережки, тому що я пакуночок знайшла, я шукала інше, але знайшла пакуночок в коробці, і там в цій коробочці, ця лежала коробочка, навірно, декілька років, може і 4, і 5 років, я просто про неї забула. І там були і ці паєтки, і ці конектори, ось такі конектори. Це теж було куплено десь 5-6 років назад, якщо не більше. Цей коннектор в наших українських магазинах, звісно, вже немає його. Такий коннектор залізний, він дуже легенький, бачите, він майже як зроблений, як філігрань, але він, ну, твердіший, ніж філігрань. Ось, і я вам знайшла подібні всі матеріали на AliExpress або в інших магазинах, я знайшла і буде в описі. Цей коннектор майже 5 см довжиною. Заходьте під відео в опис, там будуть всі матеріали подібні до цих, які я роблю, будуть ссилочки, посилання на AliExpress, на інші магазини, ви там зможете придбати подібний коннектор і паєтки такі ж, тільки, мабуть, ще й кращої якості. Тому, кому цікаво, давайте разом будемо робити з вами сережку з паєток. Отже, нам потрібен ось такий коннектор. Далі нам потрібні ось такі паєточки. Паєтки у мене 28 мм. Можна взяти трошечки більше, там 3 см, які ви знайдете. У мене 28 мм паєточка. Вона з двох сторін однакова, як ви бачите, тобто двохстороння. Це дуже зручно. І, звісно, вона виблискує з двох сторін однаково.
Так, паєточки є для вас так. О, бачите, ви бачите, як вони виглядають, як ця паєточка виглядає без світла і зі світлом. Ось я вам знайшла цей кут, щоб вам показати, наскільки паєтка взагалі <laughs> змінюється. Паєточки я вам знайшла на AliExpress також, є посилання. Нам потрібні ось такі гачки, нам ще потрібні ось такі затискачі для нашої швензи. Я люблю ось такий кругленький, великий, велику таку заглушку. Чому? Тому що вона дуже гарно тримає вушко і тримає вашу сережку. Особливо, якщо сережка дуже тяжка і тягне вушко вниз і саму сережку вниз, то ось ця широка ця заглушечка, вона завдяки тому, що вона широка, вона тримає сережечку і не дає сережці вниз впасти під тяжістю. І дуже гарно так виглядають тоді сережки на вушках, вушки не відтягуються. Ну, це моє особисте, я якби такі люблю. Ви обирайте собі заглушки, які вам до вподоби. Звісно, я посилання також дам на ці заглушечки теж. Нам потрібні будуть ще зараз ось такі кільця. Обирайте найменші колечки. Я беру колечки 4 мм. Далі мені потрібні будуть ось такий інструмент, це плоскогубці чи пасатіжі, нам потрібні будуть зубчиками обов'язково. Обов'язково інструмент з зубчиками, тому що цими зубчиками ми будемо хвататися за наші колечки, і вони будуть гарно триматися, не соскользувати, нікуди не діватися, вони гарно будуть фіксуватися. І ось такий інструмент ще в мене є з загнутими такими носиками, теж, бачите, він з зубчиками. Ну, іноді потрібно два інструменти. І ще в мене є ось таке кільце для відкривання і закривання колечок. Я раніше його не використовувала, але от коли почала дуже багато робити прикрас, коли треба використовувати, дуже багато відкривати колечок, то ось це кільце просто незамінне. Просто незамінне, просто треба трішечки приноровитися, трішки спробувати декілька разів, ви просто самі відчуєте, як вам легше буде з ним працювати. Ну і ось тепер ми будемо наші колечки відкривати і На них нанизувати пайетки і з'єднувати з нашим коннектором. За допомогою я буду кільця цього робити. Ось бачите, дуже легко відкривається. Беремо наш коннектор. Вибачте, мені незручно трішки, тому що дуже далеко камера і робити це на камеру не дуже зручно, тому я трішки це роблю не так швидко. Паєтку будь-яку обираєте, тут вона двостороння, і закриваємо за допомогою нашого кільця. Бачите, як воно дуже зручно. Тепер головне нам поправити це наше колечко, щоб все було гарно. Все, перша паєточка у нас вже готова. Тепер треба доєднати до всіх цих інших. У нас 7 отворів, до інших 6 доєднати наші паєточки. Ось на цьому місці я хочу звернути вашу увагу, що мені вже незручно використовувати моє кільце, тому я буду використовувати другий інструмент. За допомогою іншого інструмента я буду відкривати і закривати мої кільця, бачите, тому що будемо там, де неможливо використати кільце, відкривач і закривач, ми будемо використовувати інструмент. Це стосується всіх верхніх оцих отворів, де будемо використовувати два інструменти.
Ну, ось остання паєточка, ми з вами її доєднали до коннектора. Обов'язково треба перевірити наше кріплення, щоб все було гарно, щоб паєточки не відпали у нас, не загубилися. Ось, перевіряємо нам нашу всю конструкцію, щоб все було гарно, щоб все гарно виглядало. Так. Ну, паєтки неймовірні. Неймовірні паєтки. Просто блискучі. Ось так виглядає з іншої сторони наша сережечка. Ось наш коннектор і кріплення всі. Ну і все. Тепер можемо доєднати нашу швензу до коннектора, до нашої сережечки. Теж акуратненько відкриваємо нашу швензу. І саме головне, акуратненько потім закрити, щоб все було дуже гарно і рівненько. Так. Знову ж таки, робити щось на камеру дуже тяжко, тому ті, хто роблять майстер-класи на камеру, ви просто герої, тому що це реально дуже тяжко. Ну ось такі сережки у нас з вами вийшли. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Маю надію, воно було корисне і цікаве для вас. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки свої, коментувати або дизлайки, що вам до вподоби. Підписуйтесь, я завжди рада новим коментарям і новим людям на каналі. А я бажаю нам всім миру і любові. Бережіть себе, обіймаю всіх, па-па!